Бувають випадки, що заброньованого працівника мобілізують. Чому так трапляється і як тоді поступати, говоримо сьогодні. Канал «Інклюзивний простір». Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду! Сподіваюся, що з кожним разом підписників на моєму каналі буде більше. Працівники Т Ц К можуть не взяти до уваги ваш витяг з наказу Міністерства економіки про бронювання, якщо ці відомості не будуть внесені до електронної системи оберіг або застосунку Резерв Плюс. Слід звернутися до роботодавця, взяти витяг з наказу Міністерства економіки та подбати про внесення даних до системи оберіг. І тоді не будете мати проблем. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять три, частина один, пункт один цієї статті визначає, що можуть не проходити В Л К під час мобілізації на особливий період заброньовані особи. Для цього ви маєте мати такі документи. Витяг е, з наказу Міністерства економіки про те, що ви заброньовані. Ця інформація має бути внесена до електронної системи оберіг та системи Резерв Плюс, а також, якщо у вас є електронний військово-обліковий документ, створений через Резерв Плюс, оновленим Q R-кодом, у ньому також має бути внесена інформація про бронювання. На що треба звернути увагу? Працівники Т Ц К можуть не взяти до уваги ваш витяг з наказу Міністерства економіки про бронювання, якщо ці відомості не будуть внесені до електронної системи оберіг або мобільного застосунку Резерв Плюс. Слід звернутися до роботодавця, взяти витяг з наказу Міністерства економіки та подбати про внесення даних до системи оберіг і Резерв Плюс. Якщо у вас є витяг з наказу, то зверніться з письмовою заявою, в якій зазначте прохання внести потрібну інформацію в електронну систему оберіг та застосунок Резерв Плюс щодо вашого бронювання. Це просто натиснувши одну кнопку. На підставі бронювання ви можете оформити відстрочку, написавши заяву. Даний документ подаєте до Т Ц К або Центру надання адмінпослуг. Подавши заяву про відстрочку через сім днів, ви отримаєте документ про дану відстрочку. Це буде повний пакет документів, які даються вам право на відстрочку, і ви не будете мати проблем при спілкуванні з працівниками Т Ц К і С П.
Практика судова. Фахівці Т Ц К бачать витяг з наказу Міністерства економіки, інформацію в системі оберіг, але в електронному військово-обліковому документі з ку ар-кодом, який ви витягли з застосунку Резерв Плюс, не вказано про бронювання. Тоді вас можуть направити на В Л К, визнати придатним до військової служби, вручити бойову повістку, направити до військового навчального центру до моменту включення вас до складу військової частини, а навчальні центри мають статус військової частини, ви набуваєте статусу військовозобов'язаного і тоді звільнити військовослужбовця за бронюванням не вийде. Тут застосовується стаття двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Питання вирішується судом. Вивчаємо документи, як вас призвали, чи вручали вам повістку про уточнення даних, чи вивчали документи, що ви заброньовані. На працівників Т Ц К покладається обов'язок перевірити факт наявності у вас бронювання підприємством, установою або організацією, на якій підставі вас направили на В Л К, якщо бачили наказ Мінекономіки про бронювання. Якщо у вас є бронювання, але все ж направляють на В Л К, то це підстава для відмови проходити комісію. Відмова від проходження В Л К – це адміністративна, а відмова від бойового посвідчення – це кримінальна відповідальність. І це потрібно знати перед тим, як вчинити певну дію. Тому ви берете повістку, йдете до навчального центру. Що необхідно заброньованому мобілізованому для звернення до суду? Треба підтвердити наявне бронювання. Потрібно знайти наказ Мінекономіки, в якому вказано, що на дату мобілізації ви були заброньовані. Можна направити адвокатський запит до Мінекономіки, також можна забронювати працівника через Дію. Це робиться через кілька хвилин. І тоді вже вас не мають направляти до військової частини. Нам треба вимагати наказ Т Ц К, наказ військової частини про те, на підставі якого мобілізаційного розпорядження вас мобілізували, наказ включення вас до особового складу військової частини, бо саме його будемо оскаржувати. До розгляду справи судом ви зобов'язані виконувати всі накази військової частини. Якщо вас переведуть до іншої військової частини, то складно забезпечити рішення суду, бо ви ж судитеся з попередньою військовою частиною.
Тож потрібно подати заяву про забезпечення адміністративного позову і далі рухатися всіма етапами, щоб відстояти своє право. Але для цього потрібно знати свої права, вміти їх відстоювати, не боятися, чого я вам щиро бажаю і для цього роблю дані випуски. До побачення!